Нам сказали, покажуть, що там в салоні. Так, у нас по салончику бачимо. В принципі, на свої роки збережений салон. А яка ціна? 3,5 на старті. 3,5 на старті. По резині у нас. Так, бачимо. 1,9. Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Рівненський авторинок. Субота. І в нас сьогодні огляд бюджетних автомобілів, тема, яка всіх цікавить і завжди ви її полюбляєте, друзі. Тому сьогодні у нас не центральний ринок, а ми знаходимося на дорозі, хто орієнтується по Млинівській. У нас тут більш бюджетні автомобілі на авторинку в Рівному. Тому, друзі, вмощуйтесь позручніше, буде цікаво. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає нам розвиватися і спонукає до нових зйомок. Тож розпочнемо, друзі, наш сьогоднішній огляд. Така в нас Audi A4. Перший рік, 4750 ціна. Номер телефончика бачимо є. Це в нас ліфтбек, не універсал. Обійдемо її. Бачимо рівненська реєстрація. У нас механіка п'ятиступенева. На жаль, закрита. Так, ну а ми рухаємося далі. Так, Opel Astra в кадрі. 9 рік, 5450, 1,6 бензин. Номер телефончика є.
Сертифікат є.
Є.
На отдачу буде 5,2.
Дзвоніть. 5,2 людина каже, буде віддавати її. Кого зацікавило, друзі, телефонуйте. Але ми нагадую, цей автомобіль не перевіряли. Кому потрібна перевірочка, ми займаємося професійним автопідбором. Можемо.
Сертифікат і все, 5,2 поїхало.
5,2 і поїхала, кажуть люди, бачите. Так, у нас позаду, по салону, в принципі, збережено. Кузов у нас універсал.
Ще в ходу не була запаска, комплект ключів, усе є.
Бачимо, все є. Все, дякуємо вам. Так, друзі, кому потрібна буде разова перевірка або супровід по авторинку, підбір автомобіля під ключ, телефонуйте, допоможемо вам. Так, Passat B3, ще є вони, друзі, на ринку. 1,9 дизель, легендарний мотор 93-го року, 257 пробігу. Ціна не написано. На жаль, щось закритий він. Обійдемо так.
Так, зараз нам сказали, покажуть, що там в салоні. Так, у нас по салончику бачимо. В принципі, на свої руки збережений салон.
Зараз ще
А яка ціна? 3,5 на старті. 3,5 на старті. По резині у нас.
Все стакани, все чітко. Капота ще відкриє.
Так, бачимо. Один день легендарний турбований двіжок.
Нова машина.
А так у нас по підкапоті. Бачимо ремні ще недавно міняні генератором. Стакани, все живе, живий Passat. Все, дякую вам. Так, ще одна ашка. По інформації у нас зараз підійдемо. Доброго дня! 4,7 впала ціна. Піднімемо. Так, маємо 4,7, 1,6, сьомий рік. Бачимо, виложили сервісну книжку, мультикермо, кліма, теж у нас універсал, сіренький колір, свіжо загнана на червоних транзитах. Автомобіль. Простий атмосферний двигун. До речі, друзі, ставиться без проблем сюди газ і буде економно. Тут вже автомобільчик у нас з газом. Це в нас Dacia Dokker 1,2 бензин, 7 місць. Хто шукає собі, можливо, велика сім'я. Механіка, кондиціонер, синенький колір такий. Мінівенчик. Рівненська реєстрація, позаду є фаркопчик. Такий варіант. Так, Opel Zafira. Zafira тільки заїхала, та нам повідомили, заїхала 1,6 бензиновий, 7 місць. Не фарбовано.
Телефон не треба.
Заявляють. Ну, телефон такий, як і там, да, буде?
Та, може бути.
Та. Так, чорненький колір. Нирнемо до салону. У нас тут механіка, п'ятиступенева, мультикермо, кондиціонер. Ну, такий бюджетний теж автомобіль, мінівенчик, друзі, семимісний. Часто ми їх підбирали, дивилися, бачимо, поличка є, фаркоп. В принципі, укомплектований автомобіль, дякую. Так, ну а ми будемо рухатись далі.
Туран, на жаль, без інформації. От є ще один туранчик, друзі. 6 тисяч ціна, шостий рік. 1,6 бензинка в нас. Номер телефончика є, друзі. Телефонуйте, кого зацікавить. Теж такий сімейний автомобіль. Друзі, в такому бюджеті автомобілі не першої свіжості, тому нагадую про перевірку таких автомобілів, друзі. Щоб не купити кота в мішку, беріть автомеханіків, автоекспертів, перевіряйте. Завжди рекомендуємо це робити. На жаль, цей гольфик без ціни. Так от, друзі, так само перевіряйте документи, не давайте наперед ніколи кошти. Ну, я не про задаток, а от в загальному розрахунок завжди після перевірки експерта в сервісному центрі, коли скажуть, що все добре, автомобіль не в розшуку, не, як то кажуть, не арештований, не під арештом. Тоді можна і розрахуватися, друзі. Бували випадки, купували люди, потім мали проблеми з документами. 6700 у нас Peugeot на автоматі. Так, це у нас трошки бюджет не наш. Стопейчик стоїть. 8500 ціна. У нас трошки сьогодні дешевші автомобілі, друзі. Сьогодні, до речі, живий ринок, були в клітці, сьогодні у нас супровід був. Вистачає автомобілів, вистачає покупців сьогодні. Щось там бачу, проводять тест-драйв люди, щось, можливо, навіть вже щось продалось. Так, ну а ми рухаємося далі. Перемістилися на іншу локацію через дорогу. Побачили Гольф 4. Теж досить популярний і хороший автомобіль у свій бюджет. Терміново пишуть. Бачимо дві ціни 4200, а якщо терміново 3999. Так, рухаємося далі.
Багато автомобілів не стоїть в основній клітці по дорозі і в основному бачимо бюджетні. Але є і трошки дорожчий сегмент. Так, Астри вже були у нас сьогодні, ну, зафіксуємо номер телефончика. Бачимо, є про техобслуговування виписки. Сіренька така, друзі, кого зацікавило. Можете перезвонити до продавця. Так, от це Макс у нас сьогодні не був. Ще один бюджетний Ford. Бачимо, декри лежать. Заявляють, що рідний пробіг. 1,6 бензин. Так, у нас по салону механіка, п'ятиступенева, кондиціонер, круїз-контроль, мультикермо. Друзі, бюджетний Ford Focus. До речі, ну, ціна, я знаю, їх 8-9, ну тут цікава ціна, 6600, напишіть в коментарях. Чи адекватна ціна для такої машини? Я думаю, да, ну але її потрібно, звісно, буде дивитися. Не завжди ціна відповідає якості. Ну, але як варіант, друзі, бюджетний, це бюджет, ну, 6600, 12 рік Ford. Так, ще один C-Max. 4950. Бачимо такий багажник поверху. Це в нас дизельна версія 1,6. Так. Renault Megane 2, друзі, теж популярний автомобіль, що на Рівненському, що на Луцькому. Напишіть в коментарях, друзі, як ви відноситесь. Я думаю, що за свої гроші він достойний варіант. Бензинова версія, що 1,5 дизельочок, економний. Тут на бензинку ставиться газ і теж буде економно. Кузова в них оцинковані, тому проблеми по кузовах, по моторах, в принципі, немає. Напишіть в коментарях, можливо, поправте. Так, Гольф у нас п'ятий, кузов універсал, червоний колір, металік. Знімемо інформацію. На жаль, так маленькими буквами написали. Так, ну а ми рухаємося далі. Так, Гольф у нас п'ятий хетчбек 5500. Напишіть в коментарях, друзі, вистачає 1,4. Це, в принципі, хороший простий мотор. Ну, якби 1,6, напевно, було б трошки Яскравіше. Ну, то таке. Так, 1,6 Golf Plus, 5800 ціна даного автомобіля. Так, Шкода Фабія, ще один представник ВАГ групи. Теж 1,4 атмосферний. 9 рік, 5200. Номер телефончика був в кадрі. Кузов у нас універсал. Так, друзі, Renault Scenic 4999. Друзі, а п'ята Шкода, кузов у нас ліфтбек. Ще й з газом, друзі, 5500. Напишіть, чи нормальна ціна. Восьмий рік. Ще й ліфтбек. Літня гума. Камеру доставили. Рівненська реєстрація. Такий от автомобільчик є на ринку. Так, ну, а ми рухаємося далі. Так, гольф ще у нас п'ятий. Добрий день. 5850, восьмий рік, 1,4 бензин. Рідна фарба, як заявляють. Так, Audi A4. Кузов у нас універсал. 2 літра дизель на автоматі, друзі. Хто шукає собі автомат, 7600 7 року. Автомобільчик. Глянемо до салону. Клімат-контроль у нас, круїз, передні підіймачі. Хто шукає щось бюджетне, надійне, до 8. Так, чим гольфів вистачає в цьому бюджеті? 1,6 у нас четвертий рік. Сіренький. Свіжо пригнаний, бачимо реєстрація. Так, бюджетний кросовер, хто шукає, друзі, 7600. Так, недавно ми перевірили, підібрали такий автомобільчик. Доволі був непоганий стан, не фарбований, було пару нюансів там по кузову, але з рідним пробігом 180, якщо не помиляюсь. Збитий, теж був повний привід. Так, у нас тут кондиціонер є. Так, Passat шостий. Так, друзі, не забуваємо про підписочку на наш канал, ставте вподобайку. Наше відео буде підходити до завершення. Всі автомобілі не встигнемо сьогодні обійти.
Вистачає бюджетних. Шкода Румстер була, Toyota Avensis. 5400 Ford Focus другий, 5950. І ще один Ford. 1,6 бензин, механіка. Такий бюджетний теж бензиновий автомобільчик. 7900 у нас А5 рештова. І от завершимо на такому гольфі четвертому. 1,6 бензинка у нас. На жаль, номера немає. Так, друзі, з вас вподобаєчка, підписка. Не забуваємо. Нагадую про підбір. Якщо потрібно, по Україні можемо перевірити, зробити супровід по ринках Рівне, Луцьк. До нових зустрічей, бережемося. Всім мирного неба!